Це мій напрямок, який я студентам розпочав у Франції. Це важливе відбувається поза доповідями. От в перервах, на кофі-брейках у всьому світі, ну, користуються нашими результатами.
Сергій Дзядевич, доктор біологічних наук, професор катедри молекулярної біотехнології та біоінформатики, а також академік НАН.
Коли був маленький, не дуже хотів займатися, може, наукою, але якось моя вчителька запропонувала вступити і поїхати вчитися в Київ ще в школі в фізико-математичну школу. І ми там з моїми друзями поїхали здавати екзамен в обласний центр Сімферополь Кримський. Ну і так виявилося, що нас поїхало троє, а успішно здав екзамен тільки я один. І, будучи десь там на третьому курсі, довідався, що на факультеті сформована група, яка займається чимось пов'язаним з біологією. Мені стало це цікаво, тому що вроді фізика, математика, фізика — це цікаво, але стик наук — це завжди так більш цікавіше. Я прийшов до свого куратора, сказав, а я от хочу займатися ну, цим-то, там, біосенсорами. І він мене познайомив з керівником групи, і я почав на третьому курсі працювати, займатися, будемо казати, наукою, хоча це було ще, мабуть, не наука, тому що студенти, але вже якось приєднався до наукової групи, яка якраз починала в Україні, а в принципі не тільки в Україні, а й в Радянському Союзі тоді ще займатися біосенсорами, тобто от те, чим я до сих пір займаюся. Що таке біосенсор? Це такий пристрій, який поєднує, можна сказати, живе і неживе. Живе – це біологія, це біологічні молекули, це можуть бути живі молекули, живі мікроорганізми, і неживе – це електрохімічні, це фізичні датчики. Перше моє закордонне відрядження, в принципі, було на дипломну роботу з нашого університету, з факультету. Електричками добиралися до Франції, тому що так було. І там була перша робота, яка поклала початок, в принципі, подальшим дослідженням, спільним з французами на початку. І можна сказати, що, наприклад, один із напрямків – це кондуктометричні біосенсори, які розвиваються до сих пір у Франції, це, ну, Там, це мій напрямок, який я студентам розпочав у Франції. Чим цікаві конференції, особливо це було помітно в період ковіду, коли вони були онлайн, що, звісно, доповіді це цікаво, але все важливе відбувається поза доповідями. От в перервах, на кофі-брейках. Більшість наших робіт і моїх робіт – це наукові. Ми робимо лабораторні прототипи приладів, а далі вже треба, підключати більш інші структури, щоб отримати комерційний матеріал, комерційний прилад, комерційно, а це досить важко в нашій країні, тому, в принципі, ми пішли на варіант, що ми розробляємо лабораторні прототипи, робимо публікації, які відкриті, і вже інші люди у всьому світі, користуються нашими результатами. Кандидатську дисертацію я вже захищав в Інституті біохімії по біології, тобто з фізики я змістився в біологію, прийшлося здати додаткові екзамени з загальної біології. Ну і так от вже після цього, після закінчення аспірантури, після захисту я перейшов працювати в Інститут молекулярної біології і генетики, де продовжував вже займатися наукою, а саме тим, чим я займався, розробкою приладів біомолекулярної електроніки, тобто біосенсорів. Велика кількість систем, можна сказати, інтелектуальними, тому що вони використовують ті чи інші компоненти, які дозволяють отримувати результат, який просто не можна визначити. От як біосенсори, це доєднується компонента біологічна, яка дозволяє селективно визначати ті чи інші компоненти. Інші датчики, наприклад, вимірюють там, тиск чи температуру. Але якщо все це поєднати, то виявляється система, яка є основною компонентою майбутнього інтелектуальних систем, які дозволяють, допомагають приймати рішення, дозволяють приймати рішення про стан здоров'я людини, про стан здоров'я екосистеми. Просто ми поєднали всі роботи з різних, будемо казати, галузей, але всі вони були поєднані одною ідеєю, що це датчики для майбутніх інтелектуальних систем. Ну і ми подали таку роботу і отримали державну премію у 2011 році. Зараз ми отримали спільний грант від швейцарського фонду. Це, наприклад, створення системи для, це проект для визначення деяких компонентів, а саме глюкози, лактату у недоношених немовлят. Вони ж взагалі дуже маленькі дітки, це дуже-дуже травматично, а кров треба брати постійно, вимірювати постійно. І виникла от ідея швейцарських колег, що можна спробувати не брати кров, а використовувати так називаємо, використовувати спеціальну методику, коли на якусь частину Цієї дитини там поливається водичкою, ця водичка забирається, але за цей час ці молекули можуть, ну не можуть, а дифундують вже цю воду, і ми можемо вимірювати ці компоненти в цій водичці, і відповідно, ну, в цій рідині, і відповідно вимірювати якраз концентрацію цих компонентів, не травмуючи дитину. Це дуже цікаво, як воно запрацює, я точно і не знаю, але надію, що воно запрацює. Ну, це ж наука. І у нас в Україні створена школа біосенсорики. Саме створенням і продовженням досліджень біосенсориці, які дають свій вклад в світову галузь приладів, реально дають, то це, мабуть, і є досягнення, яке не закінчилось, яке постійно продовжується. І зараз у нас нові студенти, нові аспіранти, які продовжують цю роботу. І я пишаюся їми, тому що вони реально без них, взагалі без молоді, без студентів, аспірантів неможливий розвиток науки. І якраз якщо хтось бідкається, що в них нема молоді, в нас цієї проблеми немає.